21 жовтня лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко відвідала Івано-Франківську область. В містах Коломия та Тисмениця вона провела мітинги зустрічі, на яких поспілкувалася з мешканцями цих населених пунктів, а перед тим зустрілася з представниками обласних засобів масової інформації.
Абсолютно незвичайний час. Час, коли ми можемо або піднятися на самий високий рівень нашого українського розвитку, завершити війну, або ми можемо зайти ще на одне коло дестабілізації, яке може завершитися самими непередбачуваними наслідками. Можу вам сказати, що такого напруження в суспільстві я не пам'ятаю. Але сьогодні я вам з повною відповідальністю кажу, що сьогодні нам як ніколи потрібно спокійним, цивілізованим, еволюційним шляхом, я маю на увазі через правильне проведення виборів до парламенту, через правильне формування уряду, через реальні фундаментальні зміни, а не ілюзію змін. Нам треба повернути країну до стабільності, миру, спокою і всього, що дасть нам відчуття нормального життя. Я знаю, що в серцях багатьох людей сьогодні є крайня ступень агресії і бажання розколихати ще одну революцію. Я зразу вам скажу, я не буду прихильником такої лінії, я буду прихильником виключно спокійного, еволюційного, але правильного шляху. Крім того, те, що я зараз бачу, то Кремль поставив собі ще одну нову стратегію. Сьогодні він розуміє, Кремль, що добратися до серця України, до серця Києва, до Лаври він не зможе військовим звичайним шляхом. І я думаю, що в їх планах сьогодні розхитати революційні події нові в Києві і підлаштуватися добре під ці революційні події і використати їх для дестабілізації і для війни в центрі України, в Києві. Що ще хочу сказати? Питання миру і війни ключове. І ми зобов'язані знайти шлях до миру. Але в той же час ми мусимо твердо знати, де нам треба знаходити компроміси, але не здаючи категорично стратегічних національних інтересів, а де нам треба стояти намертво і не відходити від наших позицій. По-перше, я вважаю, що ми ні за яких обставин не можемо йти на ультиматум Путіна і відкладати виконання угоди про асоціацію, втілення її в життя. Це категорично неможливо. Друге, я заперечую радикально тому, щоб під тиском Путіна не проводити роботу по вступу України до НАТО.
Оце умиротворення Путіна будь-якою ціною, воно є абсолютно непотрібним. І далі я поясню коротко чому. І третє, я вважаю, що не можна йти на поводу і не можна віддавати українські землі. Я категоричний противник тез, що ну добре, віддайте йому Донбас за Кримом, і це призведе до миру, спокою і стабільності. Тому я хотіла би тут сказати свою позицію. Я переконана, вірніше, я навіть не переконана, а я володію інформацією, що лідери демократичного світу не готові уступати в світі лідерство Путіну. Я володію інформацією, що режим Путіна вже ніхто не випустить з залізних обійм західного демократичного світу, залізних обійм, які, на мій погляд, призведуть до падіння режиму Путіна. Чому я так переконана? Тому що навіть відступ Путіна зараз з України не змінить суті його правління і суті його поглядів на міжнародну політику. Він є загрозою номер один сьогодні для всього людства. Його будуть прибирати всіми можливими засобами. Ну, методи і інструменти ви знаєте, це радикальне різке зниження цін на нафту, що зразу за собою тягне радикальне зниження ціни на газ, тому що ціна на газ в формулі пов'язана з ціною на нафту. І плюс зменшення дуже суттєве споживання природнього газу і нафти з рук Російської Федерації. Ви знаєте, що для російських фінансів, російської економіки це колапс, це крах. І у Путіна, в принципі, не так багато зараз виходів з цього глухого куту. Що потрібно в цій ситуації Україні? Не суетитись, розумієте? Ця метушня, коли намагаються принести якісь дари в Мілан у вигляді закону про особливий статус Донбасу, ну це нижче плінтуса. Дарами задобрювати Путіна Україні абсолютно не в плюс, не в мінус для світу і для того, що вони вже визначились робити з Путіним. Але для України це є падіння наших національних інтересів і деінтеграція нашої території. І тому я вважаю, що українська влада в цей час і український народ, українська нація мусять стати настільки сильними, залізобетонними, фундаментальними, єдиними і непохитними, щоб не дати Путіну, відступаючи від своїх амбіцій і від України, не дати йому зберегти своє політичне обличчя за рахунок падіння національних інтересів України і за рахунок віддачі території. Безумовно, ключове в цій ситуації відіграє оборона України. Так як вона зараз будується, Я не можу нічим пояснити таку слабку систему розбудови української оборони. Сьогодні все тримається в оборонному секторі на безпрецедентному героїзмі добровольчих батальйонів, безпрецедентний героїзм і взагалі добровольців, які прийшли. І на безпрецедентній підтримці з боку народу для армії, яка сьогодні опирається на волонтерів і на кожного громадянина. Скажу вам, що забезпечити одного бійця, одного військового всім необхідним від А до Я, крім зброї. Одяг, взуття, бронежилет, каска і навіть система зв'язку. Це тисячу, 1500 доларів на одну людину, вибачте, з відкатами. Якщо брати тоді всю армію, це 150-200 мільйонів доларів, не більше. Я вам говорю як екс-прем'єр-міністр. 150-200 мільйонів доларів – це робота одного дня фінансування. Тому що щодня на казначейських рахунках на ніч залишається 13-17 мільярдів гривень. На посаді прем'єр-міністра це питання не фінансування, а в тому числі забезпечення поставки. Можна вирішити, якщо дуже погано працювати за місяць. Але на це пішло 7 місяців, і ми об'їхали сьогодні частину наших батальйонів. Вони в літній формі, вони всі в літньому взутті. Що стосується зброї, ну це взагалі абсурдні речі. Я стверджую абсолютно чітко, тому що я вивчила документацію і проїхала закони, заводи, які можуть виробляти озброєння для України. Я стверджую вам, що не існує сьогодні стратегії підняття оборонної промисловості. Навіть тактики не існує. Я не можу це пояснити нічим іншим, як небажанням це робити або нездатністю це робити. Але в обох випадках люди, які не бажають або не здатні, мусять відійти і дати тим, хто і бажає, і здатний. Повністю, підкреслюю, повністю переобрати уряд. Повністю. Тому що, як писав Портніков, українська влада непогані гримери. Гримери, які демонструють вищий рівень правильної піар-роботи. Але за фасадом піар-роботи розвал повний організаційної роботи, оборонної, фінансово-економічної стабільності. Крім того, падіння гривні пов'язано виключно, я підкреслюю, виключно з неконтрольованою, абсолютно бездарною, безвідповідальною емісією національної валюти Національним банком України. А це означає, що Або це п'ята колона, або треба негайно просто ставити професіоналів. І люди, які відчули зараз удар з точки зору зростання всіх цін, це прямий наслідок політики Національного банку, який, я переконана, не можна було не узгодити з президентом України. Я не можу зрозуміти, я не маю жодного пояснення раціонального, чому так відбувається. Тому дуже сподіваюся, що перезавантажки не були проведені.